Сьогодні ми поговоримо про захист прав споживачів в епоху онлайн-шопінгу. Останнім часом ми спостерігаємо бум інтернет-торгівлі в Україні. За даними реєстру судових рішень, кількість спорів між покупцями та інтернет-магазинами зростає в геометричній прогресії. І це не дивно, адже все більше українців віддають перевагу онлайн-покупкам через їх зручність та доступність. Однак разом із розвитком електронної комерції зростають і ризики для споживачів. Як адвокат я регулярно отримую звернення споживачів, які стикаються з різноманітними проблемами від банального шахрайства до складних юридичних колізій при поверненні неякісного товару. Особливо гостро ці питання постають у контексті покупок через соціальні мережі, зокрема Instagram, де часто виникають проблеми з ідентифікацією продавця та захистом прав споживача. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту від Ваш Юрист. У сьогоднішньому епізоді розберемо деякі з поширених проблем онлайн-шопінгу та розберемо певні рекомендації, що будуть вам в нагоді. Перейдемо до нормативно-правового регулювання відносин у сфері інтернет-торгівлі. Хочу підкреслити, що правове поле в цій сфері є достатньо врегульованим, хоча й має певні особливості. Фундаментальною основою є Цивільний кодекс України, зокрема стаття шістсот дев'яносто вісім, яка визначає договір роздрібної купівлі-продажу. Відповідно до цієї норми, продавець, який здійснює підприємницьку діяльність з продажу товару, зобов'язується передати покупцеві товар, що звичайно призначається для особистого, домашнього або іншого використання, не пов'язаного з підприємницькою діяльністю. Важливо наголосити, що такий договір є публічним, а це означає, що продавець зобов'язаний продати товар кожному, хто до нього звернеться. Специфіка інтернет-торгівлі розкривається через положення Закону України про електронну комерцію. Особливу увагу необхідно приділити Закону України про захист прав споживачів, який встановлює додаткові гарантії для покупців. Зокрема, стаття тринадцять цього закону регулює права споживача у разі укладення договору на відстані. Ключовим моментом є право споживача на розірвання договору протягом чотирнадцяти днів з моменту одержання товару без пояснення причин. Однак це право не є абсолютним і має певні обмеження. Правила продажу товарів на замовлення та поза торговельними приміщеннями, затверджені наказом Міністерства економіки України, детально регламентують процедуру дистанційної торгівлі. Вони встановлюють вимоги до інформації, яка повинна надаватися споживачу, порядок доставки товару та процедуру його повернення.
Варто звернути увагу на те, що законодавство встановлює особливі вимоги до інформування споживача. Продавець зобов'язаний надати покупцю повну інформацію про товар, свої реквізити, порядок оплати, доставки та повернення товару. Недотримання цих вимог може бути підставою для визнання договору недійсним, що підтверджується сучасною судовою практикою. Окремо слід відзначити положення щодо захисту персональних даних покупців при інтернет-торгівлі. Продавці зобов'язані дотримуватися вимог закону України про захист персональних даних та отримувати згоду покупців на обробку їх персональних даних. Таким чином, нормативно-правове регулювання інтернет-торгівлі в Україні створює достатнє підґрунтя для захисту прав споживачів, однак ефективність цього захисту значною мірою залежить від правильного застосування правових норм та вміння споживачів відстоювати свої права. Тепер давайте про найпоширеніші види порушень прав споживача в онлайн-торгівлі. Уявіть, що ви придбали новий одяг, і на ньому виявився невеликий дефект строчки або незначна потертість. Це звичайний недолік, певна невідповідність товару заявленим характеристикам чи якості. Такі недоліки зазвичай можна усунути шляхом ремонту або виправлення. У цьому випадку ви маєте право вимагати безоплатного усунення недоліків, зменшення ціни або відшкодування ваших витрат на ремонт. Зовсім інша ситуація – це істотний недолік. Наприклад, ви придбали пральну машину, і вона постійно протікає через виробничий дефект у баку. Після ремонту проблема виникає знову, оскільки конструкція бака має серйозний заводський дефект. Для усунення проблеми потрібна повна заміна бака, що займає більше двох тижнів, а вартість ремонту складає значну частину вартості самої машини. Це класичний приклад істотного недоліку. Він унеможливлює використання товару за призначенням, виник з вини виробника і проявляється знову після ремонту. Для визнання недоліку істотним закон встановлює додаткові критерії. По-перше, цей недолік має бути таким, що взагалі не може бути усунутий або його усунення потребує більше двох тижнів, або після ремонту товар стає суттєво іншим, ніж ви очікували при покупці. По-друге, проблема має проявлятися знову після спроб її усунення. У випадку істотного недоліку ваші права значно ширші. Ви можете вимагати не просто ремонту, а повного розірвання договору з поверненням сплачених коштів або заміни товару на новий. Однак важливо розуміти, що для цього вам необхідно довести наявність саме істотного недоліку. Часто для цього потрібен висновок експертизи, яка має підтвердити, що проблема виникла з вини виробника, а не через неправильну експлуатацію.
На практиці часто виникають спори щодо того, чи є недолік істотним, тому раджу одразу після виявлення проблеми фіксувати всі її прояви, зберігати документи про спроби ремонту та докази того, що недолік виникає повторно. Це значно підвищить ваші шанси на успішний захист своїх прав. Важливим є момент виявлення недоліку. За результатами аналізу судової практики варто звернути увагу на те, що споживач повинен довести, що недолік існував до моменту передачі товару або виник з причин, які існували до цього моменту. Якщо недолік виявлено не одразу при отриманні товару, а через певний час, тягар доведення того, що цей недолік є виробничим, а не виник внаслідок неправильної експлуатації, лежить на споживачеві. У разі спору щодо причин виникнення недоліків товару, продавець зобов'язаний протягом трьох днів організувати проведення експертизи товару. Експертиза проводиться за рахунок продавця. Споживач має право бути присутнім при проведенні експертизи та оскаржити її висновки в судовому порядку. Якщо продавець відмовляється задовольнити законні вимоги споживача, останній має право звернутися до суду. При цьому споживачі звільняються від сплати судового збору за позовами, що пов'язані з порушенням їх прав. Проте варто пам'ятати про строки позовної давності. Для вимог про усунення недоліків товару цей строк становить три роки з моменту прийняття товару, а для вимог про відшкодування шкоди, завданої недоліками товару, десять років. Варто наголосити на тому, що якщо ви виявили недолік товару, не зволікайте з пред'явленням претензій продавцю. Судова практика показує, що тривале мовчання споживача може бути розцінена як згода з якістю товару та відсутність претензій до продавця. Далі розглянемо наступну поширену проблему у сфері інтернет-торгівлі – це невідповідність розміру чи характеристик товару заявленим параметрам. Судова практика демонструє, що це одна з найчастіших підстав для спорів, особливо у сфері продажу одягу та взуття через соціальні мережі. В першу чергу необхідно розуміти, що згідно із законодавством, споживач має право обміняти непродовольчий товар належної якості на аналогічний, якщо товар не підійшов за розміром, формою, габаритами, фасоном, кольором. Це право діє протягом чотирнадцяти днів, не враховуючи дня купівлі. Однак, і це принципово важливо, існує ключова умова. Товар не повинен бути у використанні, має бути збережений його товарний вигляд, пломби, ярлики.
Судова практика останніх років чітко демонструє кілька важливих моментів. По-перше, при купівлі через інтернет важливо зафіксувати всі заявлені характеристики товару. Розбіжність між заявленими та фактичними розмірами може бути підставою для повернення товару, але лише якщо ця різниця належним чином зафіксована та доведена. По-друге, сам факт примірки товару вдома не вважається його використанням. Проте, якщо на товарі з'явились будь-які сліди носіння, це може стати підставою для відмови у повернення коштів. І є ряд справ, де суд відмовив у задоволенні позову саме через наявність слідів використання товару. Навіть одноразове використання може стати підставою для відмови у поверненні коштів. Якщо продавець відмовляється приймати товар належної якості, який не підійшов за розміром, споживач має право звернутися до суду, однак судова практика показує, що успішність такого позову напряму залежить від того, чи зберіг товар свій товарний вигляд та чи не використовувався він. Будьте уважні в цьому відношенні. Ще один приклад порушення прав споживачів – це порушення строків доставки товару при інтернет-торгівлі. Це досить поширена проблема, особливо коли йдеться про покупки через соціальні мережі. Відповідно до законодавства, строк доставки товару має бути чітко визначений при укладенні договору. Якщо цей строк порушено, споживач має право на відшкодування збитків та розірвання договору. Розгляньмо це детальніше. Алгоритм дій при порушенні строків доставки наступний. Перший етап – фіксація порушення строків. Необхідно мати докази погодженої дати доставки. Це може бути переписка в месенджерах чи соціальних мережах, або електронні листи з підтвердженням замовлення. Другий етап – повідомлення продавця. Негайно після пропуску строку доставки потрібно письмово повідомити продавця про порушення. Важливо робити це у спосіб, який дозволяє зафіксувати факт та час повідомлення. Третій етап – прийняття рішення щодо подальших дій. Споживач має право дочекатися товару та вимагати компенсацію за затримку, відмовитися від договору та вимагати повернення сплачених коштів, або вимагати відшкодування збитків, спричинених затримкою. У разі відмови продавця від задоволення вимог споживача, останній має право звернутися до суду. Додатково зауважу, що при купівлі товару через соціальні мережі варто одразу зберігати всю інформацію про продавця, включаючи реквізити ФОП чи юридичної особи.
Це значно спростить процес захисту прав у разі виникнення проблеми з доставкою. Тепер про важливий аспект – превентивні заходи захисту прав споживачів при здійсненні покупок через інтернет. Саме правильне документальне оформлення та фіксація всіх етапів покупки часто стають вирішальними для успішного захисту прав споживача. Перш за все, хочу наголосити на необхідності збереження всієї переписки з продавцем. Як показує судова практика, скріншоти листування в соціальних мережах, зокрема в Instagram, приймаються судами як належні докази за умови, що в них можна чітко встановити учасників спілкування. Важливо зберігати повну історію листування від моменту першого контакту до завершення всіх взаємовідносин з продавцем. Особливу увагу необхідно приділити фіксації оплати товару. Судова практика демонструє, що наявність чеку чи підтвердження банківського переказу є критично важливим доказом. При оплаті через термінал чи банківський додаток обов'язково зберігайте квитанцію про оплату. Якщо оплата здійснюється на картку фізичної особи-підприємця, переконайтеся, що у призначенні платежу чітко вказано, за який саме товар здійснюється оплата. Принциповим моментом є фіксація стану товару при отриманні. Судова практика свідчить, що огляд товару необхідно здійснювати безпосередньо у відділенні поштового оператора. У разі виявлення будь-яких невідповідностей чи пошкоджень потрібно одразу скласти акт про пошкодження чи недоліки за участю представника поштового оператора. Важливим є питання збереження товарного вигляду. Навіть незначне використання товару може стати підставою для відмови у його поверненні, тому при примірці одягу чи взуття вдома варто бути особливо обережним, зберігати всі бірки, пломби та упаковки в первісному стані. Варто бути уважним із питанням фіксації недоліків товару. Якщо ви виявили дефект, необхідно одразу зафіксувати його за допомогою фото чи відеозйомки. При цьому зйомка повинна бути якісною, з чітким відображенням виявлених недоліків. Судова практика показує, що такі докази мають значення при розгляді спорів. Дотримання цих превентивних заходів значно підвищує шанси на успішний захист ваших прав як споживача у разі виникнення спірних ситуацій з інтернет-магазином. В останній частині даного епізоду я хочу зупинитися на ключових помилках, які споживачі допускають при захисті своїх прав у спорах з інтернет-магазинами.
Аналізуючи судову практику, можна виділити найбільш критичні помилки, які призводять до програшу справ у суді. Перше. Використання товару після виявлення недоліків. Як показує практика, навіть короткочасне використання товару може стати підставою для відмови у задоволенні позову. Друге – це несвоєчасне повідомлення продавця про виявлені недоліки. Суди негативно ставляться до ситуацій, коли споживач зволікає з пред'явленням претензій. Якщо ви виявили недолік, повідомляйте про це негайно. Третє – відсутність належної фіксації стану товару при отриманні. Часто споживачі перевіряють товар вдома, а не у відділенні пошти, що ускладнює доведення того, що недоліки існували на момент передачі товару. Четверте. Неправильне оформлення претензій до продавця. Споживачі часто обмежуються усними претензіями або повідомленнями в месенджерах. Як показує практика, відсутність належно оформлених письмових претензій суттєво ускладнює доказування в суді. П'яте. Знищення оригінальної упаковки, бірок та документації. Це особливо критично при поверненні товару належної якості, який просто не підійшов за розміром чи фасоном. На завершення хочу підкреслити, успішний захист прав споживача в сфері інтернет-торгівлі вимагає чіткого дотримання процедур, встановлених законодавством. Емоції та поспішні дії часто призводять до втрати можливості законного відшкодування. Пам'ятайте, що кваліфікована юридична допомога на ранніх етапах спору може зекономити вам значно більше коштів та часу, ніж її вартість. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!